Цього дня освячували водойму і в Луцьку. Від Свято-Троїцького собору прихожани і священнослужителі хресною ходою прийшли до річки Стир, у яку архієпископ Михаїл вперше в обласному центрі влив освячену воду із річки Йордан.
Біля річки відбулося театралізоване дійство, палили багаття, козаки стріляли з гармат, варили куліш. В освяченій воді скупалося багато лучан, адже саме цього дня вона особлива.
Особлива вода тим, що освячується Духом Святим. Це не просто вода, це не просто якийсь звичай, обряд чи щось подібне, як ми можемо називати. Господь, ввійшовши в води Іордана, своїм входом освятив їх. Вода предназначена для оздоровлення людини, і в тому числі відбуваються чудеса зцілення.
Моржі кажуть, що загартовуватися водою потрібно поступово і лише з літа, але ті, хто прийшов з вірою в душі, ніколи не захворіють.
Именно в сегодняшний день можно даже все пройдут болезни. Можно сразу идти окунаться, начиная с полуночи и целый божий день.
Вода є носієм інформації, і та інформація, яка в людині, і іменно сьогоднішній день це відновлення тої інформації, що Творець створив весь світ і нас одночасно. І та інформація, яка в людині на сьогоднішній день, мабуть, що трошечки, е, ну, можна сказати, зносилася або застоялася. Люди забулися, якого вони насправді батька діти.
Скупалися у водах Стиру і журналісти.
Враження неймовірні. Таке відчуття, що здоров'я додавалось, мабуть, в разів сто.
Лучани, які скупалися цього дня, запевняють, задоволення величезне.
Набралась здоров'я, наче народилась.
Божья благодать, здоровье, прекрасная вода, все хорошо.
Рано чи пізно людина приходить до певної речі, що все матеріальне, все дурня. Оте, що щось побачите, кудись поїдете, рюкзачок, палатка, і більше людині нічого не треба.
А тим, хто за тих чи інших обставин цього дня не скупався у водоймі, архієпископ Михаїл порадив набрати у ванну теплої води, добавити освяченої, а ще кілька гілочок посвяченої верби і облитися, щоб оздоровити і тіло, і дух.